Нова операційна облаштована за європейським рівнем, присутні усі необхідні обладнання для відновлення життя, реанімації, для проведення складних та надскладних втручаннях. Новий ангіограф відкрив для нас більше сучасних можливостей. За допомогою три де-реконструкції ми можемо виконувати складні та надскладні втручання, нейрохірургічні та кардіохірургічні. Ми можемо виконувати ендоваскулярні втручання при інсульті більш безпечно. За допомогою нового ангіографу ми можемо позиціонувати стенти та наші ендоваскулярні пристрої в судинах більш точно. В нашій лікарні е, існувало два ангіографи, зараз додався ще один, і це дозволило нам пришвидшити допомогу хворим, збільшити кількість процедур щодня, прискорити допомогу хворим ургентним за допомогою цього ангіографа Toshiba. Пацієнти відмічають, що у нас з'явився новий комфортний стіл, де можна лежати довго та більш комфортно, чим м'яко. Вони це відчувають. Також нова кліматична система, їм не жарко і не холодно.